Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она.
Молоді і не тільки святкували День молоді на Червоній горі. Вже давно там не збиралося стільки народу і не було так весело. А все тому, що цього року свято децентралізували і провели десятки різних спортивно-масових та розважальних заходів на Червоній горі та вулиці Незгірецькій.
Нігде, так як вдома, людина не відчуває себе комфортно. Тому я думаю, що святкування також потрібно робити вдома. І коли ми збираємо велику кількість людей з багатьох домів в одному місці, там, де вони проживають кожен день, там, де вони спілкуються, там, де вони виховують своїх дітей, це, мабуть, найкращий подарунок і найкраще свято. Ми цю справу розпочали. Я думаю, що я поспілкувався сьогодні і з малими, зовсім маленькими бердичівлянами, і тими людьми, які вже прожили. Я відчув, що це потрібно робити частіше, потрібно робити, продумуючи більше атракціонів, більше якихось змагань. Бачите, мікрофон не витримує. Ми домовлялися з вами, що буде гарне свято. Вам свято сподобалось чи ні? Як ви вважаєте, що потрібно це робити постійно і частіше? Будемо це робити.
Допомогли у проведенні свята військові. Вони показали свою бойову техніку. Дітям на втіху вивезли з частини протитанкову гармату. Малим червоногірцям вона стала за гойдалку. Як воно верхи на гарматі, цікавився у малечі міський голова. У їхніх бабусь питав про свято.
Почаще бы такие были праздники, честное слово. Потому что посмотрите, сколько молодежи, сколько детей, какие все радостные, все такие нарядные, все так хорошо. Это просто чудово.
А поруч допитливі хлопчаки вчилися збирати і розбирати автомат. Довелося ставати у чергу, бо зброї усім не вистачило. Про молодість людям старшого віку нагадав військовий духовий оркестр. Мирону Скибі і його музикантам вдалося підкорити серця дам.
Я считаю, что кто молод в душе, тот молод всегда.
А дівчата молодші зітхали, дивлячись на показові виступи розвідувальної роти 95-ї окремої аеромобільної бригади із міста Житомира. І чого тільки не показували відважні хлопці – елементи рукопашного бою, як знешкодити варту, бити пляшку на голові і їсти жаб.
Каждый день мы это применяем в обучении своих солдат. Не раз приходилось нашим солдатам за контрактом это применять в жизни в горячих точках, такие как Югославия, Сьерра-Леоне.
Десантники кажуть, навчать таким прийомам усіх охочих, аби тільки йшли в армію.
Ничего здесь страшного нету. Если они хотят себя попробовать или, по крайней мере, чему-то научиться, пусть идут, мы их научим. Главное было бы их желание и стремление. Как было это раньше, в наше время или, может быть, в советское время, как правильно его назвать. Сейчас идет молодежь слабоватая. Пусть стараются, и главное, чтобы у них оставалось стремление и здоровье.
На майданчику ще довго виступали місцеві артисти. Червоногірці раділи і жалкували лише про те, що День молоді тільки один раз на рік.
Це дуже приємно для мене, для моєї дружини, для дитини. Такі праздники треба почастіше влаштовувати, особливо на Червоній горі.